Так, всім доброго дня. Приїхали наші довгоочікувані машинки з Грузії. Зараз вам зазнімлю їх. Ось 4 автовоза. Є багато наших автомобілів. BMW троєчка. Tesla Dual Motor. Продана була в дорозі. Ось цікавий автомобіль ID4, ще не проданий, ще не знаємо ціни. Це європейський, не китайський. У нас на ринку 99% китайського автопрому, а це американський, тобто Європа. Це якийсь Volkswagen старенький, Туран. Так. Porsche Macan. Гарне пошкодження. Практично цілий. Ford C-Max. Дивіться, яке гарне адекватне пошкодження. Лючок для підзарядочки. Ось, можна заряджати ще його. Адекватне теж пошкодження. Tesla Model X. Ну, удар такий середній, я би це назвав, дверки під заміну. Накладка на дзеркало десь є. Вибита ходова в нас там. Фара в багажнику тріснута, будемо спасати, паяти, капот вже купили. Крило купили, дверку ще не купили. Ось так. Зробили реекспорт грузини, чіпляють такий номер, щоб можна було пересуватись. Довго їхали автовози, десь біля 10 днів, але нічого. Ось i3 електричний. Дуже гарна комплектація там. Шкіра, дерево. Гарний, гарний колір. Хтось буде задоволений кататись, теж скоро виставимо її на продаж. Чекайте ціни. На наступний тиждень ще раз будемо доставляти. Ось Тесла. Це не наша, це наших партнерів. Теж гарний варіант. Якщо комусь треба, звертайтесь, пишіть, скажемо ціни. Ось. На наступний тиждень ще буде партія автовозів, теж будемо доставляти нашим клієнтам довгоочікувані автомобілі. Так сталося, війну ніхто не заказував. Ну нічого. І з такою логістикою справимось. Все, всім пока, всім удачі.